Вони носять однострої, співають українські пісні, мандрують Україною та гартують характер. Але пласт – це не просто скаутинг, це шлях служіння Україні. Пласт – це український скаутинг, але не просто копія західної моделі. Засновник пласту доктор Олександр Тисовський створив унікальну виховну систему, яка виховує не лише доброго громадянина, а й свідомого українця. Назва «Пласт» – це відлуння козацької доби, так називали розвідників у війську Запорозькому. Тож пластування – це не лише таборування, а передусім служба і розвідка заради майбутнього народу. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Петро Франко і Іван Чмола засновують перші пластові гуртки. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого офіційний початок пласту, перша присяга у Львові. У тисяча дев'ятсот тринадцятому перший з'їзд, перший табір, а вже за рік війна. Пластуни йдуть у лави українських січових стрільців. Після війни пласт відроджується на Західній Україні. Його підтримують інтелігенція та церква, зокрема митрополит Андрей Шептицький, який дарує пласту землю на горі Сокіл. Проте вже у тридцятих польська влада забороняє пласт, спершу на Волині, потім у Галичині. Організація переходить у підпілля. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому нова війна. Німецька влада також забороняє пласт. Але після війни, коли сотні тисяч українців опиняються в еміграції, пласт відроджується в Європі, Америці, Австралії. У Мюнхені створюється головна пластова старшина. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих пласт активно розвивається в Канаді, С Ш А, Великій Британії, Аргентині, Австралії. Табори, вишколи, журнали. Пласт живе і готує молодь до праці для України, навіть на чужині. Наприкінці вісімдесятих змінюється політична ситуація в ес ер ес ер. На тлі національного відродження починають з'являтись перші пластові гуртки. Спершу у Львові, потім у Києві, Луцьку та Донецьку. Сьогодні пласт – це тисячі дітей і молоді по всій Україні та за її межами. Вони вчаться діяти, думати, служити. Пластуни волонтерять, допомагають військовим і, головне, формують нове покоління українців. Пласт – це не лише рух, це дорога. Дорога виховання, відповідальності і любові до батьківщини. Хто раз став пластуном, той ним залишиться назавжди.